Вітаю з магазина LC Waikiki. Сьогодні хочу показати в основному LC Waikiki Home акції, знижки, дуже багато акцій, але почну з LC Waikiki Dream, пару позицій вам покажу на знижках. Також в основному LC Waikiki покажу знижки на капелюшки і на взуття літнє. Ось така піжамка за ціною 649 гривень, 24% знижки. Ось така вдягнута на манекені. Вже літня, така гарна, на гудзиках. Ну, так зроблена, непогано. Зі знижкою йде. Знижка на неї 24%. Також хочу показати комплект білизни, який мені сподобався, на знижці. На знижці зараз у них якось багато всього. У них міжсезонний розпродаж. Тут 299, ось такий бюстгальтер коштує. І тут також ідуть, трусики йдуть без знижки, 229 гривень до цього бюстгальтера. І отакий синій, красивий дуже колір, літній бюстгальтер. Так, за 299 гривень 25% знижка. І знижка також на бюстгальтер, ось такий, як вишня колір, 299, 25% знижки. Він іде з пушапом. Оцей дуже гарний, я вже показувала, якось гляну. Так, він також зі знижкою. Дуже красивий такий, з пушапом, така форма 259, 28% знижка. Гляньте, як він зроблений. Дуже красивий. І до цих бюстгальтерів ідуть такі трусики за 159 гривень, знижка 20%. Ось так. Дивіться, все підходить. І до цього бюстгальтера, і до цього можна комплект купити. Так, а далі я йду в LC Waikiki Home. Тут дуже багато знижок. Бачите, піжами 649 зі знижками. Килими. Килими прям всі, мені здається, на знижках. Буду спочатку показувати ті, які в розгорнутому виді, щоб було видно. Тут добре видно в клітинку, в сіру. Так, ну такий цупкий. 1299 замість 1600, 19% знижка. Оцей гарний, гляньте, такий як срібний. От я його не бачила. Красиво. Так він переливається на, <laughs> може, тут якесь світло таке. Так, цей коштує, подивимось зараз, де це його цінничок? Ось він. Так, оце його цінник. Так, такий килим коштує 999, 23% знижки, розмір 80 на 150. А отут розмір також 80 на 150. І той, і той килим. Під низом висить такий килим, знаєте, як раніше були, прям палас раніше був. Відірвали цінник 80 на 150, мабуть, якась буде переоцінка. І отакий маленький килим, також в розгорнутому виді. Так, сподіваюсь, зі знижкою ні. 149 гривень, ну, нормальна ціна. М'якенький такий ось, прямо, ой, <laughs> полукруглий, 149, 40 на 60 розмір. Тут килими згорнуті, ось такі, як 3D, випуклі, класні.
1500 замість 1900, 21% знижки, 80 на 150. Це такий, як там стоїть. Ну так, по килимам трішки тут зорієнтувала вас. І покажу меншого ще розміру, може, також є знижки. Ось такий килим гарний дуже, як вибитий. Так, да, він іде зі знижкою. 359, 22% знижки. Це зараз у них іде міжсезонний розпродаж. Дійсно багато речей зі знижкою. Мені так подобається ось такий стиль. Це як турецький, да, стиль. В Туреччині таке продають. Це, ну, як покривало, є такі рушники 175 на 220, іде зі знижкою 499 гривень, 14% невеличка знижка. Є в такому, як рожевому більше, тут більше синіх кольорів. Хочу зрозуміти, його хтось розгорнув. Така ж знижка, да, 499. Так вам покажу. Вони натуральний котон, приємні на дотик. Тут рушники Барбі, хто хоче. Ой, які ж вони приємні, слухайте, вообще. Ось такі по 499, 23% знижки. Розмір 70 на 150. Барбі там. Ну так, напис такий рожевий Барбі. Так, гарненько виглядають, дуже приємні. І бачите, всередині вони такі, як яскраво рожеві. Приходили такі ж, як сказати, шезлонги, написано «Пікнік». Мат 130 на 150, він цупкіший набагато, чим в Сінсей, прям такий тверденький. Ось так він складається і вже йде зі знижкою. Ну, зручно буде на пікнік його брати. 359 гривень. Розмір 130, бачите, як зручно в нього така ручка, можна підвісити кудись, отак складається. Взяли як сумочка прям. Ну, дуже файно виглядає. Це знижка 25% вже на нього. Також тут такі позиції, скатерті з китицями за 499 гривень, 150 на 150 в білому кольорі. Ось оці мені подобаються, я не знаю, як рушники, як покривала. Такі от <laughs> натурально так виглядають, тоненькі, приємні. 90 на 165, колір написано кораловий. 25% знижка, 399. Гляньте, який він приємний вообще. І ось такий ще колір є красивий прям. Цей такий товстіший, а він без знижки йде, мабуть. Ні, зі знижкою. 590 коштує, 18% знижка. Так, отака ще мені такі позиції подобаються. І знову на рушники вже такі, як пляжні, з малюночком. А ну що тут намальовано? А ось такий малюночок, кому подобається. Яхт-клуб. Да, морський, в смужку 499 гривень. 17% знижка, 75 на 150. Ось так це буде виглядати. <laughs> Прикольний. Також є знижки на капці по дому носити. По-перше, ось такі не по дому можна носити. 329 гривень. Написано розміри 41, 40, 41, а підходить 38, 39, 18% знижка, 329 гривень. Ось так виглядає це взуття, тут фіксується. До речі, м'якенькі оці бежеві, прям приємні. Далі на ці сірі немає знижки. Ось знижка на такі рожеві, ну це по дому такі м'які.
Дуже м'якенькі, 179 замість 439, як зимова така, да, позиція, тому знижка велика, 59%. Ой, які вперше бачу, це явно новинка. Слухайте, які класні. Ні, зі знижкою, це взагалі супер виглядають. Я навіть так хочу показати вам. Класні які. 199 замість 419. 40, 41 розмір. А, там іще є якийсь розмір. Думала, може, останній. А це такі як чоловічі, да, 44-45, 259 гривень коштують. До речі, легенькі. А там які цікаві далі. Ой, такі широкі, слухайте. Ну, прям дуже цікаві, не знаю, це на любителя. 329 гривень, 18% знижка. Показую кілька речей зі знижками. Ось такі Enjoy. Симпатичні, до речі, шльопки, дивіться, з квіточкою рожевою і легенькі. 229 гривень. Гарна знижка 43%. Дуже гарна знижка, може, вони з минулого року, але от виглядають класно, прозорий цей верх з рожевою квіткою і дуже легенькі. Не дуже широка підошва. Ну, ви знаєте, такі прям непогані для пляжу. Цікаво, є тут 39-й, якось тут і розмірів мало. Мені треба 39-й, потім запитаю. Далі є капелюшки зі знижками. Ось такий капелюшок. Слухайте, такий <laughs> незвичний, я б сказала. А, я зрозуміла, це збоку ось оця буде. Я думаю, чому вона зверху? А, ось так, гляньте. І всередині він двохсторонній. На дві сторони різні кольори. Класна позиція. Так, дивимося, яка на нього ціна. Мабуть, отак якось його носити. 249, це 31% знижки, замість 359. Широкий, такий широкополий, щоб не згоріло обличчя. І тут ось такий яскравий за 269. Мені здається, оце з минулого року, я його вже десь бачила. Так, 269 коштує. Нормально, що можна купити зі знижками вже зараз. Такі чоловічі мокасини також є зі знижками в Вайкікі. Гляньте, легенькі, так вони от зроблені, як прошиті. Підошву навіть покажу. Ну, непогано виглядають. 449 гривень ось ці в смужку коштують. І тут попереду така резинка. Ну, тут просто 45-й розмір, щоб було зрозуміло, такі великі виглядають. А тут подешевші, 359, прям так підходять, знаєте, морський стиль. Це 40-й розмір я показую. 359 гривень, ціна 22% знижки. Ну, мені здається, що більш-менш якісне Вайкікі взуття. Я, ну, казала вже, що я користувалась коралками і користуюсь, і вони вже багато років мені служать. Хлопчики 6-14 років, є на знижках капелюшки. Є зі спайдерменом 249 гривень. І ось такий просто з пальмами. Так, а скільки ж він коштує? Цей без знижки 399, той на знижці. <laughs> Там так намальований такий якийсь герой також 209 гривень коштує.
Подивилась на чоловічі ці капелюшки, якось знижок немає. По 329 гривень, різні такі моделі. І тут гляну, що може тут є знижка. Ні, 329 гривень, ось такі капелюшки. О, а в темний, до речі, 259 замість 339. Ось такого кольору на знижці. Тут я нічого не знайшла. Для дівчат підліток, глянь, така класна позиція, така як з гаманцем іде. Сумочка дуже мила з пандою і приємна. 329 гривень, 27% знижка. Я маю на увазі приємна на дотику, прям м'якенька оця ручка. Ось так це все виглядає в бежевому такому кольорі, 27% знижка. На ось таку, як можна і для телефона використовувати, до речі, з бейджем іде. Ну, також непогана позиція, фіксується цей ремінець. Коштує 359 гривень, 20% знижка. В бусковому кольорі, а в рожевому знижки немає. Або така м'якенька в двох кольорах. Також гарна позиція. Тут прозора, до речі. Фіксується тут можна навіть як на руку її, і ремінець. 299 гривень, 25% знижка. І такий рюкзачок 549 зі знижкою. І ось такий бусковий вже більшого розміру. 599 замість 749. Це без знижки, але хочу показати новинку, яка класна сумка прийшла пляжна для підліток. Тут у відділ 399 гривень для дівчат. Прозора така на кнопці. Мені подобається, ну, для пляжу 399 гривень. Ось така цікава косметичка. Гляньте, як вона так зроблена, як пробкова тут у неї дно таке, чи органайзер, як це сказати, вже йде зі знижкою. Тут вона як льон, ну, більше як органайзер. Коштує 139 гривень. Для зберігання коробка написано, 30% знижка за 139 гривень. Також ці коробки для зберігання є в інших розмірах, але просто з усіх сторін вона однакова. З такої тканинки цупкої. Так, коштує ось така 179 гривень замість 205, ой, 199 замість 259. Не написаний, на жаль, розмір, хотіла вам сказати. Ось так вона виглядає. Потім іде тут подушка, лежить Дісней, кругленька, зі знижкою 449, 15%, невелика знижка. І ось така велика дуже коробка ця, як органайзер, як сумка, все, що хочеш. 329 коштує. Також розмір, мабуть, заклеїли. Оце великого розміру, тут, мабуть, 50 сантиметрів, якщо не більше. Ще ось такі подушки хочу показати. Вперше бачу і бачу, що йде зі знижкою. О, котик, глянь, такий класний, дуже красивий котик. <laughs> Зараз. А, 499 він коштує замість 579. Невелика знижка, але котик дуже класний. Оцей мені сподобався. Далі ще ось така є позиція за 329 гривень. Тут таке як пуф. Що це таке? Ух ти. Отак можна його на руку. Він іде без знижки 499 гривень цей пуф. <laughs> Тут Барбі іде зі знижкою 499, отака подушка. І ось ще рожевий такий, як котик, 399, знижка 13%. Ось такий ще котик. Ну, як і іграшка, як і подушка. Ще ось для хлопців 449, Спайдермен, подушка дитяча, замість 499. І ось оце зараз головний герой всіх. 399 замість 479 коштує. Куромі він чи як називається. Багато знижок я бачу на пледи. Це як дитячий з якимось таким малюночком. Так, да. Для друзів написано 289, 100 на 150. Ціна. Знижка, ого, 52% на цей плед, до речі. Так, і ще ось таке, як покривало. Ой, класно, мені оце подобається, такий турецький стиль з китицями. Так воно буде виглядати. Дуже приємне на дотик. 180 на 230, вже йде зі знижкою. Бачу червоний цінник, ну 11% невелика, 499, 180 на 230. Тут знижка також 15%, це взагалі таке цупке, от кому подобається, прям тверде таке покривало, слухайте, прям як килим. Ого, і важке дуже. 449 гривень, 15% знижка, килим, Індія, це килим сюди положили, 70 на 140, а я думаю, нічого собі покривало яке. Такі ще покривала ось є, більш тоненькі, м'які, 130 на 170, коштує 299, отут 25% знижка. 130 на 170, ось таке. І ще є в зеленому кольорі. Отакі, ой, а ці з китицями так гарно виглядають. 449 гривень, 200 на 220, велика, 15% знижка. Це на стільці подушки, є з полуничкою, отак. 549 гривень, 28% знижка, замість 759. І з лимоном без знижки. Як дивно, чому і Сінсей, і Вайкікі у них оце лимон скрізь і полуниця. <laughs> 299, 40 на 40, ще така подушка вже зі знижкою 25%. Це у нас ціна знижена на постільну білизну 749 гривень. Так, ось так розміри. О, дивіться, тут наволочки різних кольорів. З однієї сторони так виглядає пододіяльник, а з іншої ось сірий, як двохсторонній, виходить. 200 на 220 і наволочки 50 на 70. Невелика знижка. Також знижка є на таку от красивий колір, такий ніжно-зелений з білим. Глянемо, яка ж знижка тут. 14%, 1899.
Ну, невелика. Тут щось зі знижкою в мене упало. Це дві наволочки з вишивкою котон 100%. Коштують 399 гривень. Тут 21% знижки, але 100% котон. Щось така, як в турецькому стилі, малюночок. Слухайте, вона більш така, як прошита. Оце цікавіша постільна білизна, 1399, знижка 18%. Розмір я вам покажу, 100% памук також написано. Ще ось такі у них є покривала, стьогані, скажімо так, коштують 599 гривень, 18% знижки, 200 на 220. Далі ще в посуді хочу трішки показати знижок, є знижки. Це у нас таця така металева, прям її на саме видне місто поставили. Вона коштує 139 гривень замість 179. Ну, така таця десь 30 сантиметрів, мені здається, в діаметрі з квіточкою. Також симпатично виглядає. Знижки на ось ці всі позиції, такі плетені, ось так, це як кошик, він підвішується. 229 замість 289. Ось такий коштує. Далі попривозили. А чому вони зараз їх це з лимонами, <laughs> думала з яйцями. Тут також з лимонами, такий як віночок. Прикраса 459 без знижки йде. Так, показую, що на знижках. Ось ця позиція, це графін з склянкою, з квіточками. Зараз вже 21% знижка, 299 гривень. На морську цю колекцію, це просто як декор, 229 гривень. Ось така краса. Далі тут також підсвічник зі знижкою 139 гривень. О, ці два келиха, вони мені так подобаються дуже. Мені подобається форма. Вони такі як маленькі, ну, дуже тендітно виглядають, дійсно мило. Класні. Два. За два ціна зараз, знижка 18%, 359 гривень. Є знижка на цей набір для кави, для турецької кави. Тут дві тарілочки, дві чашечки. Не знаю, що це тут просто, мабуть, хтось 399 оцей набір замість 599, 33% знижка. А тут, дивіться, 4 склянки, причому гарні такі. Вони йдуть як з квіточками, 299 гривень замість 439, 32% знижка. Ой, які красиві такі скляночки, три в наборчику. Знижка 22%, 359 за три оцих склянки. Дуже гарні. І ось такі ще склянки є, зі знижкою також, да. 359, тут 22% знижка. А гляньте, які красиві, оцих я не бачила кухолів. О, дуже класно. Не знаю, зі знижкою чи ні, але дуже красива квітка намальована. І всередині малюночок, і з цієї сторони квітка. Дійсно гарна.
Так, ось така коштує без знижки 299, тому що новинка. 7% знижка на келихи. Ось два келихи за ціною 399. Також мені подобається позиція ця. Гляньте, як вони зроблені. Таке у них тут як смарагдовий колір, а тут прозорий з цією квіткою. Знижка на них якраз гарненька. Ой, а це не було раніше. Ой, як красиво виглядає підставка для торта чи кейк, да, для торта такої форми, як помальована. О, зі знижкою вже йде. Може, я її бачила, тільки з коробки її не діставала. 399, 25% знижка, 21 сантиметр вона в діаметрі, ну так, приблизно. І ось ці такі тарілочки, як креманочки. Ну, дуже красиві, <laughs> от дійсно. Прям хочеться все купити. Тут 229, знижка на них 21%. Також знижки на свічки йдуть, майже на всі, мені здається. Ось такі свічки, вони дуже важкі, у них 259 гривень. Але у них такий, знаєте, хто любить сильний, сильний аромат, от прям сильний. Він відчув, не так, як от Сінсей. От. Да, він більше як такий, як чоловічий, навіть не можу описати. Для мене це занадто ось такі аромати, але всі йдуть зі знижками. Ось, бачите, ну, просто подобається дизайн сам красивий. Ось така свічка коштує 259, вони прикріпили скотчем. Ой, а оці дуже гарні, класні які. Мені прям подобаються. Може, вони зі знижкою? Так, вони зі знижкою. 259 гривень, 24% знижка. Ну, потім я вам скажу в коментарях, <laughs> запитаєте, що я купила. Я зараз обдумаю, мені так вони подобаються. Я прям, ой, як вони мені подобаються, класні. Я не знаю тільки, що з них пити. Вони такі, як невеликого розміру. Воду так, що ти не нап'єшся. <laughs> Не знаю. Все хочеться, тільки щоб воно ж було по ділу. О, а тут такі дві в упаковочки йдуть, як контейнери для зберігання. Класні, дуже класно закриваються, міцні. Дві з квіточками різної форми для чаю і для цукру. Прям написи є, що також зручно. За дві штуки ціна 299 гривень, 39% знижка. Оці класно виглядають також. Далі ще така красива чашка з такою квіткою. От гляньте, як воно зроблено. Супер. Так, навірно, зі знижкою. Тут все зі знижками на цій поличці. 229 гривень замість 329. Великі знижки. От Вайкікі зараз написали міжсезонний розпродаж, і весь час у них люди стоять на касі, черги великі. Я там хотіла познімати, що у них на предкасі є. 399 гривень, 25% знижка за оці. Ні, Це інші, це три таких ось красивих склянки, вони коштують 399 гривень. А ось цей набір під каву турецьку з вишнями чи з черешнями коштує, ого, 549, це зі знижкою 27%, ось так. Далі, ось така тарілочка, полуничка начебто, 109 гривень коштує, 22% знижка. Далі, тут така форма, ого, яка важка, да, зі знижкою 499 гривень, але вона така, як дорогувата, знаєте, просто. Ой, тут ще такий відділ цікавий є, бачите, тут є фартухи з котиками. Великий вибір фартухів на будь-який смак, причому приємний дуже на дотик, 329 гривень замість 419. Пішла вже з цього посуду, бо не можу зупинитись. Далі ще такі є, як підставочки під тарілки, 179 гривень, знижка 28%. О, такі класні, гляньте, які такі тверді, цупкі. Коштують 139 замість 169. А тут набір із двох однакових, наприклад, 179, або ось такий, ще ось такий, 179, 28% знижка. Цей синій гарний, без знижки йде, 179 коштує. Ой, цей цупкий, бачите, упав, він такий прям твердий. То, як, знаєте, іноді таке потрібно, класний. З натуральної, мені здається, тканини. Класно виглядає. Чому він без вішака, я не знаю. Немає на нього. Зараз повісю. Далі. Тут чашечки просто. І ще є у них речі для ванної кімнати. Наприклад, такі дозатори можна на подарунок дітям. Ось 259, ось такий ще 229. Ой, який класний, гляньте, як кейк. Оце дуже симпатичний, як не бачила я раніше. 259 гривень. Ось ще й кавунчик є, також мило виглядає, 259. Дозатор є полуниця, є ось такий, як лебідь. Коштує 259. Вони ще всі по 259. Да, 259, от всі дозатори. Ще дельфінчика я пропустила. Також 259 всі дозатори, які тут є, по 259 гривень. На цьому я свій огляд з магазину LC Waikiki, LC Waikiki Home і LC Waikiki Dream буду закінчувати. Знижки, міжсезонний розпродаж діє у всіх відділах, ну і для чоловіків, і для жінок скрізь. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока.